Мої вітання, друзі! В ефірі передача «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР». З вами я, Олена Третяк. Зараз дуже часто можна почути, особливо в тилу, що люди дуже втомилися від війни, втомилися від відключень світла, від спеки. А наші військові не втомилися. Не втомилися дівчата військові, які змушені боронити батьківщину при тій самій спеці, в окопах, без води, без елементарних речей. Волонтери також не втомилися. Сьогодні поговоримо з волонтеркою Лідою Анушкевичус. Вітаю вас в нашій студії. Ви маєте великий досвід волонтерства, понад 10 років.
Так, вітання. Мій досвід волонтерства дійсно з травня 2014 року.
Ви не втомилися?
Нема часу навіть втомлюватися. Звичайно, бувають такі моменти, коли важко, але в принципі, я завжди кажу, найкраще від втоми і від депресії, і від всього, навіть від цієї спеки найкраще допомагає робота, тому що вона нас абсолютно переключає на інший сегмент, і ми розуміємо, що наша втома в порівнянні з тим, що зараз, як хлопцям на передовій, то це ніщо. І ми не маємо права зараз втомлюватись навпаки. От 10 років пройшло, це була якась така підготовка. Мені здається, що те, що зараз у нас відбувається, це має бути сильніше, мощніше в 10 разів.
Тобто тоді була така підготовка, а зараз так основна робота вам так відчувається, так?
Так, однозначно, тому що рівень волонтерської допомоги дуже зріс. І всі ті волонтерські організації, які, от як наша волонтерська організація «Свій за свого», яка 10 років допомагає військовим, є такі волонтерські організації в нашому місті, як Леся Качурова, громадська ініціатива Галичини. Ми всі перейшли на інший рівень. Просто наші задачі зараз, порівняно з тим, що було в 2014 році, просто виросли і стали, ну, на якісно кращому рівні роботи. У нас це вже як така грамотна робота.
Ви знаєте, я колись була у вас на складі, там було абсолютно, такий широчезний спектр, тактичний одяг, та і різні гаджети, і навіть солодощі. А зараз ви кажете, це інший рівень, тобто це інші якісь речі, так?
В нас зараз немає, ну, у нас є невеличкий такий склад, де є, можна, в нас завжди є щось таке, що коли до нас приходять хлопці, ми завжди знайдемо, що їм дати.
Чим потішити, так?
Але це чим потішити, але це речі, які нам відправляють з-за кордону. І ми, от ця передача «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР», тому я хочу ще подякувати нашим європейцям, українцям з Європи і європейцям, які допомагають, і ті ж самі литовці, які нам постійно допомагають. Це просто якісь через роки, і це ми оці зв'язки тримаємо, і вони нам постійно присилають, і ми маємо оту мінімальну Щось таке, щоб ми могли дати ще, отак як до нас хтось прийшов. Але основна робота – це зараз дрони, реби, ремонти машин, купівля машин. Це саме основне, тому що війна змінилася. Зараз, якщо ми хочемо виграти, а ми хочемо виграти, і ми маємо на це зусилля. Країна не бідна, люди не бідні. Просто треба перестати себе жаліти, не розказувати, що там падають донати і так далі. Просто треба працювати, системна робота, і все буде. Але не за рахунок людей, а за рахунок правильної організації роботи, правильного скерування коштів. Оце саме основне. І от наша організація, от пріоритети, виділення пріоритетів. Ми виділили ці пріоритети. Ми не купляємо зараз шкарпетки і труси, і форму для солдата. Ми просто купляємо дрони, реби, ремонтуємо машини, купляємо машини.
Ви називаєте такі серйозні речі, які мала би купувати держава. Держава допомагає військовим, вони часто спілкуються з вами. Що вони кажуть?
Різні підрозділи, різне постачання. Держава якось працює більш, ну, у всьому світі державна машина працює більш так закостеніло, воно в довшому періоді.
Угу.
Те, що роблять волонтери, волонтери завжди, оце перший такий поїзд, який іде попереду, так як і військові, наші військові. От сьогодні в нас був військовий, який син нашої волонтерки Ані Василь. І Василь каже, що в нас вже є такі хлопці військові мобілізовані, які вже мають серйозні розробки, мають серйозні знання, і вони вже це все впроваджують там на місці. Вони це роблять, ми купляємо, що потрібно. Вони, це такий, знаєте, ешелон попереду, а держава дотягується, але не може бути, ми не можемо витягнути ні військові там, ні ми не можемо це витягнути, цю війну. Все-таки пріоритет і саме основне, щоб виграти цю війну, повинна зробити держава.
Я зайду з іншого боку про державу. Ви закриваєте безліч питань. Наскільки допомагає держава волонтерам? Що недавно змінився закон про волонтерство минулого року. Вам легше стало працювати з таким законом?
Нам стало не легше працювати, в нас просто збільшилося, просто ми навчилися з цим працювати.
Що там змінилося взагалі для вас принципово?
В нас немає проблем якихось таких дуже абсолютно, тому що ми ті люди, які вміють приспособлюватися до любих, та, бо це українці загалом.
Ну, це українці загалом, так?
І ми маємо поняття, як зайти в цей інтернет, як здати звіт в Мінсоцполітиці, як навчитися працювати з волонтерами. От в нас волонтерська організація з Литви, декілька навіть волонтерських організацій з Литви, які нам допомагають. І ми даємо, вони до нас їдуть, вони дають перелік того, що вони везуть. Ми це подаємо в Мінсоцполітики, робимо декларацію на кордон. Ця декларація вже їх чекає, вони показують на кордоні цю декларацію, проштамповуються, приїжджають, привозять, що вони нам привезли, і потім ми це маємо розподілити. Раз в місяць ми здаємо звіт в Мінсоцполітики, куди пішли ці речі. В принципі, ми вже навчилися з цим працювати. В принципі, це не є дуже складно. Звичайно, що до кінця ми ніколи не знаємо, що ще може помінятися. Якщо б менше міняли ці всі правила, нам було б простіше, тому що на даний момент часу в нас по волонтерській роботі з 22-го року 14 папок. І це 14 папок актів прийому передачі різних, від машин до дронів і до всього, і до сіток, навіть які привозять литовці. Тому що це все треба списати. Це дуже багато роботи. Ну ми просто стараємося якось оптимізувати цю роботу, для того, щоб вона нас багато не займала часу, але вона все рівно займає часу. Тому сказати, що держава нам дуже допомагає, ну я би не сказала.
Не заважає?
Може воно, ми не знаємо, що чекати від держави. Ми ніколи не знаємо. Ми бачимо, хочеться і критикувати інколи державу, тому що треба допомагати. Але ми не маємо часу, чесно кажучи, в нас такий темп життя, роботи, що ми не маємо часу навіть оце все, знаєте, ну деколи треба державі, держава. Держава – це теж ми. Держава – це люди, держава – це місцеве самоврядування, держава – це наверху. Це все. І, звичайно, що дуже багато питань, дуже багато помилок. І поки якраз от на всіх рівнях і не будуть жити отак, як ми, тим перемогою і роботою задля перемоги на всіх рівнях, до того часу нічого не зміниться, тому що не можуть волонтери витягувати все, не можуть військові витягувати все. Питань дуже багато, на всіх рівнях багато питань.
Що би ви порадили людям, які хочуть бути волонтерами, не знають, з чого почати? Є у вас для них якісь поради?
Порада тільки одна. Волонтер, людей не повинно бути відчуття, що волонтер – це щось таке незрозуміле, що. Якщо ви хочете щось робити, ви завжди знайдете шлях щось робити. І просто кожен йде до свого волонтерства по-різному. Просто нам вдається ну, збирати кошти, тому, але це теж це все на довірі. Якщо і зараз кожна людина може, до нас часто дзвонять, як поможіть зібрати кошти на там машину для брата, свата, чоловіка і так далі. Ми розказуємо, як це робити. Ми не можемо закрити всі питання по всіх машинах для людей, які до нас звертаються. Але кожна людина може це зробити, тому що в кожного є своє коло спілкування. І кожен рано чи пізно, зараз уже такий час, що хочуть, не хочуть, волонтерами маленькими, великими можуть бути всі. Нічого страшного в цьому немає. Але питання до того, чи є у вас, чи є довіра людей до вас, щоб вам допомогли зібрати гроші на цю машину. Чи є у вас стільки сил, щоб ви могли кожен день приходити там, чи хоча б через день і допомагати дівчатам сушити борщі, правильно? Чи допомагати дівчатам шити сітки маскувальні. В них постійно брак людей. В нас от цього, ну, нема потреби. Для нас саме головне – це збір коштів, закупівля потрібних речей і якби розподіл уже військовим. Це також великий кусок роботи на кожному етапі. Зібрати кошти, потім це освоїти ці кошти, купити і потім відправити, взявши всі документи. Це теж такі три ланцюга, які потребують багато зусиль. Ну, але є багато різних таких простих речей, де кожен може залучитися. Шукайте, але треба мати в собі ці сили.
Ви називали допомогу ваших друзів литовців. Це через те, що вони ваші друзі, чи взагалі Литва – це така країна, яка розуміє Україну, яка хоче допомагати, хоче, щоб Україна перемогла?
Це друзі, які стали нашими друзями уже під час війни. Це не є друзі навіть ті, ну, є частина людей, яких ми знали раніше, ще до війни, ще до 14-го навіть року. Це одна категорія людей. Але більшість – це взагалі абсолютно різні люди, яких ми не знали. Але це литовці, як от така маленька держава, але велика нація, яка любить себе, любить свободу, і ментально вони дуже близькі з нами. І вони фактично, от волонтерська група, яка до нас приїжджає, навіть декілька волонтерських груп з маленького містечка Йонави і з Каунаса, вони кожен раз приїжджають, беручи одного когось нового з собою. І вони їдуть сюди в Україну, для них це теж такий маленький подвиг приїхати в Україну.
Під час війни, так.
Хай це Західна Україна, нехай тут у нас трошки спокійніше, в нас лінія фронту далеко, але це для них уже також такий маленький крок. І вони їдуть, вони щиро, вони приїжджають сюди, вони закохуються ми їх веземо обов'язково в гори, вони закохуються в гори, закохуються в нашу кухню, в Івано-Франківськ, і вони далі хочуть їхати сюди, далі хочуть допомагати. І якщо спочатку вони привозили нам, також збирали різні речі, що вони привозили там різні речі для військових, то зараз вони вже перейшли на такий рівень роботи, що останній раз вони привезли нам 5 дронів. Кошти на 3 дрони і 2 дрони, які дали стрільці, литовські стрільці. Ну це вже теж таке невеличке досягнення. І зараз приїхали від нас і знову ж таки зразу почали збирати на новий дрон і знову перерахували гроші на дрон. І ми вже замовили дрони, ми купляємо. Ще свої дозбируємо і вже купляємо 2. І так 2, 3, 4, 5, і воно збирається, збирається, і постійна робота.
Ви маєте активну громадянську позицію, вас можна побачити в різних проєктах, і ви встигаєте бути і на шапці, і ангели тримають небо. Чи ви замітили, що змінився оце суспільство в Івано-Франківську, цей громадянський простір? Чи він такий самий, який був від початку війни?
Він міняється, тому що від початку війни вже пройшло більше 10 років. І ті діти, яким було 12, їм зараз 22. Ті діти, яким було 10, їм зараз 20 і так далі. І в нас міняється, і кількість таких активних людей збільшується. Я це розумію абсолютно. Я це бачу і завжди у всіх якби середовищах, де я буваю, то зазвичай я самого поважного віку, а все інше – це молодші люди. І мене це настільки радує, я від них вчуся. І я розумію, що майбутнє наше і наша перемога – це залежить в більшій черзі не від нас. Ми це вже, ми показуємо, ми почали той шлях, а далі підхопили наші діти, їхні друзі, це вони воюють, вони волонтери, вони роблять техніку. І це все йде вперед, розумієте, ми не можемо концентруватися от на нас. Все йде вперед, і кількість активних людей збільшується.
Наше місто і наша область має велику кількість героїв війни. Дехто з них повернувся на щиті, на жаль, але і велику кількість ухилянтів, що дуже прикро спостерігати. Як на вашу думку, можливо, щось не так ми робили в вихованні патріотизму, можливо, треба щось змінити?
Ні, абсолютно. Я рахую, що це абсолютно неправильне положення, що ми щось робили не так. Дуже багато не так в цьому питанні саме ухилянтів і так далі робить наша влада. Це одне питання, яке вони провалили абсолютно. Причому на всіх рівнях теж. Я весь час кажу, влада – це всі рівні. Не можна тільки верх, і, ну, це всі рівні влади. Це провал абсолютної влади, тому що людей патріотичних нас дуже багато, але зараз навіть ті люди, які були дуже сильно патріотично налаштовані в 22-му році, вони зараз думають, чи вартує, чи не вартує. Розумієте? Тому що людям притаманно думати. Пропаганда, яка була зроблена з Приниження ТЦК, неправильна робота ТЦК в деяких моментах, тоді висвітлення негативних моментів і приховування позитивних моментів. Все це якраз дало такий ефект. Але я теж не можу рахувати, що в нашій області багато ухилянтів. Немає їх так багато. Це всюди одинаково. Не можна так говорити. З наших військових стільки служить з нашої області. І вони йдуть, і вони патріоти, і вони дають собі раду. І це реально, я поважаю кожного нашого військового, який служить. І тут просто ще треба зрозуміти, що всі хлопці і дівчата, які зараз от ходять спокійно по вулиці, яким ще вони не дійшли ще до якогось граничного віку, в 2014 році також ті, кому було там 15 років, вони не думали про якийсь вік і про війну і так далі. Але зараз їм 25. Значить, зараз треба думати, тому що війна – це на виснаження. Тому кожен може бути в цій обоймі, кожен. І просто треба до цього бути морально готовим.
От, власне,
І це приколи влади в тому інформаційно програна, не то, що програна, мені здається, що це десь така навіть, ну, неправильна позиція, я не хочу навіть говорити це, ну це було абсолютно неграмотно, і то, що робиться, це неграмотно. А люди у нас патріоти, і я їм всім за це просто надзвичайно вдячна.
Ну, я подеколи чую такі думки від ухилянтів, власне, що вони вихваляються тим, що вони не на війні, що я не такий дурак, щоб там вмирати зараз за когось. Чи не є якась підміна цінності, можливо, з боку і влади також?
Ну, люди завжди бояться смерті, люди завжди бояться війни. Якщо правильно організувати ну, чіткі правила роботи на кожному, якщо є хаос, є, ну, частина хаосу в армії, частина хаосу в роботі ТЦК, частина хаосу в роботі підготовці військових і направлення їх туди, куди треба. Значить, оцей хаос породжує страх. І цей хаос породжує такі розмови.
Угу.
Тому з чого треба починати? З ліквідації цього хаосу. І тоді будуть військові, і тоді менше буде ухилянтів, і тоді люди таке говорити не будуть. І вони будуть рахувати, що це їхній обов'язок. Значить, треба просто систематизувати правильну роботу. І все.
Давайте повернемось до того, з чого я починала, з втоми, власне, від війни. Ну, насправді ніхто не розраховував, мабуть, що війна аж так довго затягнеться. Ну, на початку нам говорили, що це буде 2-3 тижні, на початку повномасштабного, я маю на увазі вторгнення. З усіх боків зараз лунають негативні новини, прогнози. Як людям вижити, як не повестися на цей негатив, як утримати себе просто в нормальному стані? Ваші поради.
Менше читати новин поганих, <laughs> більше працювати. І якщо ви працюєте, якщо ви допомагаєте, якщо ви донатите, то ви завжди відчуваєте причетність і цей зв'язок з фронтом. От в нас цей зв'язок постійно є. Ми якось, ну, відштовхуємо ці негативні новини, напевно. Нашій бульбашці це більшість людей, які живуть армією, живуть допомогою, живуть цими зв'язками з-за кордоном. І це не тільки Литва, це Іспанія, це Америка, це багато різних країн, які допомагають, дуже багато, всі допомагають. Якщо ми будемо жити, все-таки, знаєте, шукайте позитиви, і все буде нормально. Дуже складно шукати позитиви. Але сьогодні, наприклад, була у нас Лариса Стефанишин. Це мама героя Василя Стефанишина. От як їй, от запитайте її, де вона шукає ці свої сили.
Цей позитив, та? Угу.
Як людина, в якої один єдиний син, вона зараз волонтерить, правильно, вона не думає там, не дивиться, хто знає, які прогнози, вона просто волонтерить, вона робить. Вона робить свою роботу, і в неї є відчуття потрібності зараз її особисто в цей час, в який вона живе. Знайдіть цю потрібність в собі. І от Лариса, ми сьогодні чому ми зустрілися? Тому що буквально, напевно, тиждень тому, може 2 тижні тому, вона нам попросила нам допомогти її знайомим військовим купити РЕБ. І ми купили цей РЕБ. Військові перерахували. От як працює волонтерка? РЕБ, ціна РЕБа, потужного РЕБа, який ми вже оцей останній купили, бо ми вже багато купляли, але вони різні, по різних, час міняється, і реби різні. Ми купили РЕБ, цей останній, 180 тисяч гривень. Більше 100 тисяч зібрали самі військові. Це військові для свого захисту, будучи там, зі своїх зарплат, з якихось донатів своїх друзів, перерахували нам 100 тисяч. 80 тисяч ми вже на себе взяли. З цих 80 тисяч сьогодні приїхала Лариса, принесла нам 16,5 тисяч гривень. І сказала обов'язково, щоб я подякувала жертводавцям її людям, які допомагають її фонду, фонду імені героя Василя Стефанишина. Так що я передаю їм вітання і подяку від неї і від свій за свого. Тому що отак ми разом це все робимо. І я Ларису навіть не питаю, як вона себе почуває. Вона деколи приходить, в неї також болить голова, і вона втомлена, але вона працює і вона не шукає поганих новин. Вона просто робить, щоб більше було позитивних новин. І коли хлопці нам присилають відео, як працюють наші дрони, чи як працюють наші репи, вони постійно відгуки присилають, або там відео, де хтось щось збив нашою технікою, яку ми відправили. Нам настільки це приємно, тому що, ну, ми відчуваємо цю спільність. Знайдіть себе.
Кожен волонтер вкладає свій час, талант, гроші, ну, своє життя практично. Та якась частинка це вашого життя в цю волонтерську роботу. І має, певно, якісь очікування. Які ваші очікування від майбутнього? Якою ви бачите Україну з перемогою? Яка вона має бути?
Ми повинні всі змінитися просто дуже. Я дуже на це надіюся, тому що війна все рівно є початок і є закінчення, вона закінчиться. Країна в нас реально сильна і ми витримаємо, я в цьому впевнена. Я вже людина з 14-го року, і от яка в війні в цьому всьому, і я впевнена, що ми витримаємо. Але ми повинні помінятися всі. І от зараз, коли мене питають, які найважливіші для дітей в школі, от було недавно, мене питали, предмети, які найбільше треба вчити.
Угу. Предмети які? Угу.
Раніше я завжди казала, це математика і іноземна мова. А тепер до цих двох предметів, бо я їх не можу викинути, я додаю ще все-таки і історія.
Угу.
Тому що коли я зараз сама дивлюся історію по телебаченню, там «Машина часу» чи щось таке, і коли я дивлюсь історію нашу України, я кожен раз її дивлюся по-іншому, я беру ці уроки. А нас не було, нас не вчили нашої історії. І тому для того, щоб знати, що нам будувати, треба і заглянути в минуле, яке ми були, бо ми велика нація, і ми можемо це зробити, ми повинні це зробити. І ну, я ж тут, правильно, я могла поїхати, але я тут, значить, я вірю в цю країну. І я буду все робити для того, щоб перемога була близько і з найменшими втратами. Ми всі це повинні робити.
Це чудові слова, на них можна було і закінчувати ефір, але хочеться сказати все ж таки про історію, що історія повторюється, на жаль, з такими ж помилками, які були 100 років плюс-мінус тому, так? І тут же питання про те, чому ми не вчимося на своїх же помилках.
Тому що ми їх не знали. Тому що коли я закінчувала радянську школу, я не знала взагалі толком про історію України. Це щось так було далеко завуаліровано і дуже далеко до мене. Але зато, коли я зараз дивлюся, і яким чином армія УПА Просто припинила своє існування. І один з чинників, як армія УПА припинила своє існування, це її позбавили підтримки населення. От ми зараз з вами сидимо, і ми ото населення, яке повинно підтримати нашу армію. Донатьте, просто донатьте. Ви хочете підтримати, ви хочете бути, ви живете в цей час, ви не маєте, ви працюєте, ви заробляєте, ви все рівно всі нормально живете, ви гарно вбрані, ви ходите в кафе смачно поїсти, просто донатьте, донатьте кожен день. Я сама, збираючи донати, доначу людям, коли мої друзі збирають на щось, я їм доначу також. Тому що в якийсь момент кожному треба срочно вже закрити якесь питання. Просто донатьте. Вам Боженька теж віддасть. І не треба казати, що ми бідні, в нас немає, в нас не стає грошей. Всі не бідні. Ну, є невелика кількість людей завжди є, які мають менше коштів. Але, в принципі, українці, особливо якщо стосується Західної України, не бідні. Та і Східна Україна. До нас багато ж приїхало людей багатих з Харкова, там, з великих міст. Вони приїхали і вони далеко не бідні. Просто треба перестати оце в собі, що ми живемо тільки для себе і за своїм парканом. Все, паркан закінчився. Тому що за кожен паркан може впасти бомба. Народ, просто донатьте. Донатьте тому, кому ви довіряєте. Довіряєте своєму сусіду, він збирає на машину. Давайте йому на машину. Довіряєте організації, такі як наша. Дякувати вам, тому що дякуючи нашим людям, які нам донатять постійно. У мене є люди, які донатять з 2014 року. Я весь час розказую про пані Лесю з Канади, з Торонто. Тому що з 2014 року допомагати нашій організації, кидати гроші, то це треба, але треба завоювати цю довіру. От я тому і кажу, хочете збирати, збираєте, будете збирати, якщо вам будуть люди довіряти. Значить, кожен починає з себе. Працюйте.
Чудово. Давайте на цьому закінчимо наш ефір. Я вам дуже дякую за участь в нашій передачі. Ви підняли всім настрій, мені здається, так? Додали цього позитиву просто так серед ясного неба, так? І такий в нас з'явився позитив. І повторюю рецепт від волонтерки з 10-літнім досвідом Лідії Анушкевичус. Втомилися від війни – донатьте, втомилися від спеки – донатьте, втомилися від чого? Від виключення електрики – донатьте.